Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, мені потрібна ваша допомога. Я склала речення, але чомусь мені здається, що вони мають помилки. Тож пропоную вам визначити, які помилки в реченнях, і виправити їх. На гнізді дерево. Так, на дереві гніздо. По ящерці повзає трава. Правильно, по траві повзає ящерка. Людина може вкусити змію. Молодці, змія може вкусити людину. У рибі плаває річка. Так, у річці плаває рибка. На черепасі гріється сонце. Правильно, на сонці гріється черепаха. Книжка читає людину. Молодці, людина читає книжку. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрації схеми та скласти речення зі словами «тому що». Наприклад, дівчинка миє руки, тому що вони брудні. Яке речення ми можемо скласти за цією ілюстрацією? Так, хлопчик спить, тому що на дворі ніч. А за цією ілюстрацією? Правильно, дівчинка переходить дорогу, тому що горить зелене світло. А за цією ілюстрацією? Слон обливається водою, тому що на дворі спекотно. Дітки, за наступними ілюстраціями спробуйте скласти речення самостійно. Дітки, пропоную розглянути схему. Кожне зображення – це запитання, речення, яке про щось запитує. Якими ж можуть бути ці запитання, якщо ми говоритимемо про тварин? Так, як називається тварина, де живе, якого вона кольору, які має частини тіла, чим тіло покрите, що їсть, як говорить, яку користь або шкоду приносить людям. Тож пропоную за цими запитаннями описати будь-яку тварину. Наприклад, ця тварина називається слон. Слон живе в Африці, він сірого кольору. У слона є тулуб, ноги, голова, вуха, бивні, хобот, хвіст. Тіло слона покрите товстою шкірою. Слон харчується переважно рослинною їжею, фруктами та овочами. Слон трубить. Слони широко використовуються в господарстві та розвагах. Дітки, тепер пропоную вам за цими запитаннями описати будь-яку тварину.
Дітки, тепер пропоную придумати речення або цілу розповідь, яке б мало б слова, що зображені на ілюстрації. Ці слова повинні бути об'єднані одним сюжетом. Наприклад, зі словами «сніг» і «відро» можна скласти речення. Сніг падав у відро, я намалював на снігу відро, на відрі намальований сніг або у відрі розтає сніг. В океанаріумі я зняла відео про акулу на телефон. На комп'ютері є цікава програма, в якій можна розфарбовувати різних тварин, зокрема бегемота. Всією родиною ми зібралися в подорож в теплі краї, де багато яскравих папуг. Коли ми приїхали, почалася сильна злива, і ми засумували за домом і смачними домашніми стравами, зокрема борщем. А які речення або розповіді вийшли у вас? За наступними ілюстраціями спробуйте скласти речення або розповіді самостійно. Дітки, наостанок пропоную заштрихувати за зразком хмаринки. А наше заняття закінчилося. До побачення!